Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний захист від крадіжки. Це ланцюг від торгової марки Abus. Модель називається 6206K. К мається на увазі, ключом відмикається цей ланцюг. Особливість цього ланцюга в тому, що він має опльотку, яка стійка до вологи. Бруд, волога не пошкодить внутрішню частину цього ланцюга. Ланцюг розрахований на тримання велосипеда в умовах поганої погоди, дощ, сніг. Якщо вам треба надійно тримати свій велосипед, якщо ви інколи рухаєтесь в інші країни і залишаєте велосипеди біля дому, то залишивши біля будинку свій велосипед з цим замком, вам нічого не буде до цього ланцюга, тому що він захищен від поганої погоди, від бруду. Наружна частина має таку тканину, яка гнучка і стійка до вологи. Довжина цього замка 110 см. Товщина кожного звіна це 6 мм. Враховуючи, що ви велосипед купуєте один і на тривалий час, треба відзначити гарний захист ваших речей. І даний ланцюг від німецької торгової марки Abus буде більш задовольняти ваші потреби зберігання велосипеда в умовах поганої зовнішньої погоди. Сам ланцюг має ось такий вид. Є два ключі, є місце кріплення, це надійна частина, яка з'єднує між собою. І якщо вам треба розкрити ланцюг, вам треба застосувати ключ, повернути його, і ось так він, цей ланцюг, відкривається. Як ви бачите, він має міцну таку форму, довжина його 110 см, з'єднується і тримається, дуже, дуже важко його поламати в місці з'єднання сам ланцюг. Як ви бачите, ось так він хоп, і все, і закрився. Бажаєте відкрити, застосовувати один з двох ключів, які йдуть у комплекті. Всунули, провернули І відкрили замок. Сам цей ланцюг, модель 6206К, захищений від вологи і має особливий свій невелику вагу. Вага цього замка кілограм 350 грам. Внутрі ланцюг міцний, він дуже надійний, його перекусити дуже важко. Якщо болгаркою пиляти, то тривалий час буде на це використано крадієм, і це не дуже приємно, коли швидко бажають велосипед красти, тому що надійність цього ланцюга Abus 6206K висока. Міцність його, надійність має сьомий клас. Мається відношення, що від 1 до 15 і від 1 до 15 класифікація надійності існує в торговій марці Abus. Так от, це сьомий рівень захисту, враховуючи надійність рівня від 1 до 15 взагалі існуючих у велосипедних ланцюгів від торгової марки Abus. Бажаєте придбати середній якості ланцюг, який захищає велосипед від крадіжки, але це не середній за надійністю, середній за міцністю. Його відкрити, його поламати дуже сложно і дуже довгий тривалий час треба, тому що сам ланцюг має оброботаний матеріал, який не ламається, не перекусується, гнеться, тягнеться, і це додає міцності самого ланцюга від торгової марки Abus. Він не шкодить раму, він має ось таку гнучку форму і тримає, як ви бачите, свій зовній вид. Якщо ви вигнете його, то він буде тримати той варіант, який ви будете вигибати. Внутрі ланцюг з сталі, сталь, яка обработана таким чином, щоб вона, це, як кажуть, обгортана сталь. Обгортана сталь, яка не перекусується, а мнеться, якщо ви будете застосовувати якісь тиски чи кусачки.
Два ключі — це надійні елементи відкривання замка для того, щоб ви могли користуватись захистом велосипеда від торгової марки Abus. Сподобався ланцюг Abus 6206K з двома ключами. Приходьте, купуйте, замовляйте. Він захищений від бруду, від вологи, має довжину 110 см і вагу невелику. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!